Покажу вам красу. Це ожина, така, ну, можна сказати, що дика, тому що вона тут розростається як хоче. Тут її просто море. І е, зачасту ми навіть не встигаємо її всю зірвати, тому що її так багато тут. Вона сама, сама собі розмножається. Тут такий уголочок у нас ожиновий, можна сказати. Ось така гарненька ягідка, маленька. Це не та, що велика, така крупна, це маленька така, але смачна. Зараз, коли е, вишні нема, там ще чогось нема, клубники дуже мало було, то ця ягідка спасає, звичайно, тому що завжди хочеться влітку якоїсь ягодки посмакувати. Ось так.